Христос рождається. Нещодавно почув в одному з відео про те, що Російська православна церква у своїй суті вона вже перестала бути церквою. Вона втратила повністю зміст. Вона зберегла тільки форму, зовнішню форму, за якою ми бачимо, що це нібито є церква. І, зокрема, російський патріарх Кирил, який відстоює агресію, який благословляє цю війну, який вихваляє зброю російську, зокрема «Орешник». Отже, у його словах вже не криється жодного того, що є євангельським. Це є чисто політика, це є чисто служіння вже не Богові, але служіння владі, служіння режиму путінському. І хотів би з вами сьогодні поговорити коротенько про форму і зміст нашої віри. Отже, форма — це є те, що ми бачимо зовні. Бачимо храм, вміємо хреститися, знаємо обряд, як запалити свічку, де стати в храмі, як виконати те чи інше, якесь сповнити святкування. Але це є тільки форма. І важливо є, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, щоб ми поза формою не втратили зміст. А що є зміст? Зміст — це є те, що криється за формою. Тобто це є те внутрішнє наповнення змісту. Бо якщо буде тільки зовнішнє наповнення формою, насправді це буде тільки форма. Але якщо не буде змісту, не буде наповнення тим всім, що є Боже, євангельське, не буде наповнення наше життя цим Божим євангельським, то ми ризикуємо потрохи-потрохи дійти до того, чим стала зараз РПЦ. Це, по суті, стала п'ята колона влади. Вона зберегла тільки зовнішню форму, але повністю втратила євангельський дух, євангельський зміст. І це вже не є церква. Це вже є світська установа, яка тільки прикривається зовнішнім. І, звичайно, що нам, дякувати Богу, далеко до такого, як дійшли вони, але ми маємо вважати навіть на менші речі. Бо дуже часто ми звертаємо увагу тільки на форму. Зокрема, в святі Різдва ми звертаємо увагу там на вертеп, на колядки, на те, як приготувати страви, чи є там кутя, 12 страв, але поза тим забуваємо, що ми святкуємо. Забуваємо про іменинника. Так само інші свята. Свято Богоявлення стає святом поклоніння воді, коли ми купаємося, коли моржуємо. Свято Преображення стає святом освячення овочів, фруктів, а нема преображеного Спаса Ісуса Христа, преображеного на Таворі. Отже, дуже часто ми так само ризикуємо втратити правдивий зміст того чи іншого свята, а дотримуємося тільки форми. Тому маємо завжди старатися, щоб ця форма, яку ми маємо, це зовнішнє, що є, воно було наповнено правдивим змістом віри. Бо в цьому є суть віри. Суть віри є в тому, щоб наповнити наше життя тим правдивим змістом Божим, біблійним, євангельським. А тоді те все зовнішнє буде тільки служити нашому вдосконаленню, служити правдивому такому вияву поклоніння Богові. Але без наповнення змістом це втратить суть. Якщо буде тільки обряд, буде тільки форма. Тому нехай завжди наше життя буде наповнене тим, що є Боже, тим, що записано у Святому Писанні. І тоді дійсно це буде те, чого хоче від нас Господь Бог. Амінь.